Яка мова, така і культура, такий і народ. Цю істину знали людство протягом тисячоліть. Саме по мовному маркеру і розрізняли людей, відносили людей до певного народу. Так було завжди. Лише на початку двадцятого століття почали застосовувати інші маркери, почали вивчати теорії націй та націоналізм, почали міряти черепа, очі, носи, шкіру і почали вже інші критерії встановлювати щодо належності до народу. Але всі оці переписи, всі оці етнографічні дослідження, які ми, ми тепер оперуємо, які стосуються кінця дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого століття, були засновані на основі мовній. Всі ті переписи, так званого переписи населення, фактично етнографічні дослідження, вони враховували лише мову. На території, яка була підконтрольна Всеросійській імперії, ці етнографічні дослідження здійснювали, і на карті малювали лінію, і там було, ну, на нашій території було розрізнення по, лише по мовному е, признаку. Було, нас тоді називали е, нашу мову малоросійський діалект русского язика. І, відповідно, ті карти, які ми бачимо, вони засновані на всіх тих етнографічних дослідженнях, лише по мові. Національність вже почали вживати це слово і почали якось то рахувати вже аж пізніше, аж після, після двадцятих років, вже, за, вже після смерті Леніна, вже в епоху Сталіна вже почали оцей маркер встановлювати і міряти людей іншими категоріями. Тому ми повинні пам'ятати, що та сама істина, та сама маркування людей, відношення людей до певних народів була в усьому світі. Ну так було завжди. Це дає певні плюси, ну і певні мінуси. Е, які плюси в цьому? Кожна людина, яка проживає на території України, має можливість стати належним до українського народу. Має можливість стати українцем. Дуже легко і просто. Треба просто розмовляти українською мовою, думати українською мовою, і тоді, відповідно, воно формує український світогляд. Все дуже просто. На жаль, дуже багато українців і на тридцять третьому році незалежності України ще не стали українцями, не стали належним до українського народу. Дуже багато людей, громадян України, які живуть в Україні, на жаль, плюють на нашу прекрасну українську мову. І вони себе вважають українцями за замовченням, тому що нібито вони собі так народились тут, вони мають паспорт е, нашого, нашого громадянства України, вони себе вважають українцями. Зовсім ні. Зовсім ні. І останній мовний скандал є цьому яскраве підтвердження. Тож побажаємо тим громадянам України, які ще на даний час послуговуються мовою окупанта, Здійснити над собою зусилля і стати українцем, стати належним до величного українського народу, вивчити нашу прекрасну українську мову, нашу прекрасну українську культуру ввібрати в себе і стати частиною нашого величного українського народу. Слава Україні! Слава українцям!